Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і сьогодні поговоримо про ситуацію на фронті. Зокрема, російські окупанти за минулу добу атакували на шістьох напрямках, найактивніше на Авдіївському. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає захопити Авдіївку. Є повідомлення навіть, що він перебуває на вулицях цього міста, але подібні е, відомості лунають е, з російського боку вже не перший місяць. Е, зокрема, м- якщо зупинятися на думці е, людей, причетних е, до аналізу військових подій в Україні, то військовий експерт та полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський в інтерв'ю виданню «Вчасно» назвав Авдіївський напрям найгарячішим і, е, і пояснив, що Авдіївка з оперативної точки зору тримає, так би мовити, під контролем Донецьк. Це заважає Збройним силам москалів е- переміщувати резерви, накопичувати боєприпаси та озброєння. За словами Грабського, якщо ми втрачаємо місто, противник отримує змогу накачувати свій південний фронт додатковими ресурсами і військами, що може вплинути на перебіг, на перебіг подій як на східному, так і на південному напрямках. З його слів, російські окупанти це розуміють і тому намагаються втягнути Зе Ес У у виснажливі кровопролитні вуличні бої. З місця боїв надходять повідомлення, що їм залишилось кількасот метрів до траси, якою відбувається постачання української армії в Авдіївку. Там йдуть надзвичайно складні бої, які контролює особисто Путін. Він вже неодноразово в інтерв'ю вказував на Авдіївку, називаючи конкретні вулиці. Виявляється, що президент Росії на рівні взводного командира як і де просунувся. Принаймні про це так, е, таке зауважив е, в, в ефірі двадцять четвертого каналу генерал армії, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж. За його словами, Владимир Путін давно поставив ставку на захоплення Авдіївки, аби прозвітувати перед виборами, що він отримав Е, що він здобув хоч якусь перемогу. Крім того, диктатор також хотів би захопити Куп'янськ. Це два завдання, які Путін особисто жорстко, ледь не, не те, що не кожен день, а кожну годину контролює і отримує звіти. Тому там надзвичайно складна ситуація, наголосив генерал армії. Ну а поки свою частину хайпу на сварках військово-політичної верхівки вирішив взяти мер столиці Віталій Кличко. У своєму телеграм-каналі він виступив на підтримку головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного на тлі повідомлень про можливу відставку та закликав владу України припинити політичні інтриги. Мер-боксер зазначив, що завдяки Залужному українці по-справжньому повірили у Збройні сили України. За його словами, головком під час війни пройшов багато складних моментів. На думку е, мера-боксера, е, суспільство е, не впевнене, що анонсовані натяками рокерування спрямовані саме на це, і це потрібно враховувати, але припинити нарешті політичні інтриги та внутрішню боротьбу. Боротися сьогодні треба за одне – за перемогу України, написав е, Кличко, е, який заявляв, що Київ живе не у фронтовому режимі. Ось такі на сьогодні новини. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть, будь ласка, свої коментарі.